Ньютон вважав, що гравітація – це фізична сила, яка тягне супутник до Землі. Але Айнштайн сказав – ні, гравітація – це не сила взагалі. Це лише наслідок того, що Земля викривляє простір-час навколо себе. А супутник насправді рухається по прямій, але крізь викривлений простір-час. І ось моє питання. Чому? Чому Айнштайн і людство взагалі дійшли такого висновку? Адже круто цитувати фрази на кшталт «матерія говорить простору часу, як викривлятися, простір-час говорить матерії, як рухатися». Але наука – це не просто знання фактів, це спосіб зробити мислення чіткішим. Тож моє справжнє питання – як інтуїтивно перейти від моделі Ньютона до ідеї Айнштайна про викривлення простору часу? Який саме шлях думки до цього веде? Крок за кроком. І здається, я нарешті це зрозумів і дуже хочу з вами поділитися. У цьому відео ми почнемо з того, ніби не знаємо нічого про викривлення простору часу. І до кінця, сподіваюся, ми інтуїтивно самі все відкриємо. Тож, якщо ви готові, поїхали! А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особливо подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І там само ви легко знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер починаємо! Ми маємо теорії про те, чому речі падають, уже тисячі років. Наприклад, Арістотель вважав, що все природно прагне рухатися до центру Всесвіту, тобто до Землі. Тим часом індійський астроном Брахмагупта ще в стародавні часи використовував слово, вибачте за мій хінді, гуртватакаршанам, санскритський термін, що означає тяжіння через масу. Це, погодьтесь, доволі круто. Ці ідеї були вражаючими на той час, але залишались локальними й досить нечіткими. Протягом довгого часу ми вважали, що закони, які діють на Землі, не мають нічого спільного з законами, що керують небом. Але починаючи з 1500-х років, усе почало змінюватись дуже швидко. Коперник змінив наше уявлення про Всесвіт, помістивши Сонце замість Землі в центр. Галілей зробив прориви у вивченні інерції й руху, а Кеплер відкрив надзвичайно точні закономірності в орбітах планет, наприклад, що вони еліптичні, а не круглі. Але всі ці відкриття залишалися несистематизованими, без глибшого узагальнення. Аж поки один юнак, якого через епідемію закрили вдома, не вирішив усе це поєднати.
У 1665 році Лондон накрила одна з найстрашніших епідемій чуми, що забрала до 100 тисяч життів, приблизно 15-20% населення міст. Кембриджський університет вирішив призупинити навчання, і студенти повернулися додому. Серед них був юний Ісаак Ньютон. Наступні кілька років Ньютон провів удома, але звільнений від лекцій та іспитів він міг займатися тим, чим справді хотів. І результатом став, можливо, найяскравіший період у історії науки. Історики називають цей час «Анус Мірабіліс» – рік чудес Ньютона. Саме тоді він заклав основи диференціального числення, довів, що біле світло складається з кольорів веселки і, що найважливіше для нашої історії, почав пов'язувати відкриття Галілея із закономірностями Кеплера. Через кілька років це призвело до появи його загальної теорії гравітації, яку він виклав у легендарній «Принципії». В ній, в третьому томі, видно, як Ньютон вперше в історії пропонує ідею, що планети відчувають силу тяжіння до Сонця, яка спадає з відстанню, як одиниця ділена на r в квадраті. Це вражає, бо саме тут це вперше було записано. І в цій же книзі він каже, що сила повинна бути пропорційна масі. Іншими словами, саме тут з'являється формула гравітації, яку ми всі вчили в школі. Це було революційно. Вперше людство отримало єдиний закон, закон, який пояснював і падіння тіл, і рух планет, і припливи, і повернення комети Галлея. А через кілька століть навіть відкриття нової планети Нептуна, просто через обчислення. Але на цьому все не закінчилося. З розвитком приладів наші вимірювання ставали дедалі точнішими, а погляд у космос дедалі глибшим. І закони Ньютона проходили всі випробування – від подвійних зір до цілих галактик. Кожне нове спостереження лише підтверджувало ньютонівський закон всесвітнього тяжіння. Аж поки на сцену не вийшов молодий чоловік, який вже зруйнував старі уявлення про простір і час і почав проводити експерименти у власній уяві. Цим чоловіком був Альберт Айнштайн. Спершу він помітив невеликі тріщини в універсальному законі, але чим глибше він занурювався, тим очевиднішою ставала одна річ. Вся конструкція починала розсипатися. Але що змусило Айнштайна поглянути на одну з найуспішніших і найпідтвердженіших моделей Всесвіту з величезною кількістю спостережень і доказів і сказати: «Ні, Ньютон помилявся, гравітація – це не сила, це просто прояв викривлення чотиривимірного простору часу». Це ж навіть звучить неймовірно, просто немислимо.
У 1905 році Айнштайн опублікував серію наукових робіт, які назавжди змінили фізику. Це був його «Анус Мірабіліс» – рік чудес. Одна з цих робіт поклала початок спеціальній теорії відносності. Вона змінила старі ньютонівські уявлення про простір і час, передбачила, що маса – це просто зосереджена енергія. Це стало основою для створення прискорювачів частинок, допомогло зрозуміти, як світять зорі і, зрештою, дозволило людству освоїти ядерну енергію. Але виникла проблема. Спеціальна теорія відносності і ньютонівський закон гравітації були несумісні. Чому? Айнштайн каже, згідно зі спеціальною теорією відносності, жодна інформація не може передаватися швидше за світло. А у Ньютона гравітація миттєва. Якщо припустити, що Сонце раптово зникне, то гравітаційна сила, яка тримає Землю на орбіті, також зникне миттєво. І Земля одразу ж відчує цю зміну. Це суперечить спеціальній теорії відносності. Окей, Айнштайне, а хіба не можна просто змінити ньютонівський закон, щоб він відповідав теорії відносності? Айнштайн відповів на це, що теж так думав до того моменту, коли у нього виникла найщасливіша думка в житті – уявлення про людину, яка падає з висоти. Тепер давайте ми подумаємо цю думку. Коли ти в літаку, що набирає швидкість, ти відчуваєш, як тебе притискає назад, правда ж? А коли машина різко повертає, тебе кидає вбік, хоча ти прискорюєшся всередину повороту. Тобто, коли ти прискорюєшся в одному напрямку, то відчуваєш поштовх у протилежний бік. І поки все логічно і у відповідності до того, що казав Ньютон. Але Айнштайн поцікавився ширше і запитав, що ти відчуваєш, коли падаєш? Згідно з Ньютоном, ти прискорюєшся вниз з 9,8 метрами на секунду в квадраті. Але хіба ти відчуваєш поштовх у протилежний бік? Той, хто стрибав з парашутом, мене прекрасно зрозуміє. Ну і Айнштайна також. Коли ти вистрибуєш із літака, ти нічого не відчуваєш. Жодного поштовху. Повна невагомість на кілька секунд, поки повітря не почало чинити опір. Тож, здається, коли ти падаєш, ти не відчуваєш жодного прискорення. І Айнштайн запитав найлогічніше з того, що можна було запитати. Чому так? Ти ж все одно прискорюєшся. Тут є одна здогадка. У літаку, наприклад, коли він прискорюється, сидіння штовхає тіло вперед, а голова за інерцією намагається залишитися на місці, і ми відчуваємо поштовх. Те саме в машині. Коли я повертаю, тертя між сидінням і тілом штовхає тулуб, але голова ще трохи рухається прямо, тому знову відчувається поштовх. До речі, саме через це у пілотів Формули 1 такі сильні м'язи шиї, вони повинні витримувати величезні навантаження під час поворотів.
Але гравітація інша. Коли я падаю і, скажімо, тримаю яблуко, воно падає разом зі мною. Бо гравітація прискорює все однаково, незалежно від маси. Тобто всі частини мого тіла рухаються з однаковим прискоренням 9,8 метрів на секунду в квадраті. Немає розриву між рухом тулуба і голови. Немає відставання. Тому жодного поштовху. І тому я відчуваю невагомість. Але прискорення все одно є. Це здається очевидним. Це ж програма середньої школи. Але давайте подумаємо, чому гравітація прискорює все однаково, незалежно від маси, матеріалу чи чогось іншого. Хто вчився добре, одразу скаже. Через другий закон Ньютона сила тяжіння дорівнює масі, помноженій на прискорення. Маса скорочується і виходить, що прискорення однакове для всіх. І ось тут виникає суть проблеми імені Айнштайна. Ця маса, що в силі тяжіння, це гравітаційний заряд, бо вона визначає, скільки гравітації ти відчуваєш. А та маса, що в другому законі Ньютона, це інертна маса, бо вона визначає, як сильно ти опираєшся прискоренню. Це дві абсолютно різні речі. Але чомусь вони завжди однакові. Чому? Інші сили так не працюють. Наприклад, електрична сила, яку ви відчуваєте, залежить від того, скільки у нас заряду. А це зовсім інше, ніж інерція. Магнітна сила залежить, наприклад, від вашого спіну. Знову ж таки, це не має нічого спільного з інерцією. І саме так працюють усі інші сили. Для кожної є свій особливий заряд, який визначає, наскільки сильно ви відчуваєте цю силу. Але у випадку гравітації цей заряд – гравітаційна маса, якимось дивом просто збігається з інертною масою. Чому? Хіба це не підозріло? І це насправді вау! Кажуть, що наука – це про вміння ставити правильні запитання, і це якраз один із тих випадків. Саме тому я так люблю не просто факти, а розуміння ходу думок. Це неймовірно. І у будь-якому разі Айнштайн почав шукати відповідь. Можливо, це просто так є? Може, немає глибшого пояснення. Але це ж не могло задовільнити один із найбільших розумів за історію людства. Треба знайти глибше пояснення. Отже, що ми знаємо наразі? Коли ти падаєш, ти не відчуваєш прискорення. Справді, якщо ти заплющиш очі, ти не знатимеш, чи ти падаєш на землі, чи просто дрейфуєш десь у міжгалактичному просторі. І навіть якби ти мав акселерометр, він би не вловив жодного прискорення. Тож замість того, щоб вигадувати складні пояснення на кшталт гравітаційний заряд просто збігається з інертною масою, і тому ми не відчуваємо прискорення, але воно є, чому б не запропонувати найпростіше пояснення? Якщо ти не відчуваєш прискорення і не можеш його виявити, можливо, його просто немає. Тобто, можливо, коли ти падаєш, ти насправді не прискорюєшся взагалі. Але ж стоп, діє сила тяжіння.
Гаразд, а може ніякої сили тяжіння немає? Знову стоп. Тобто сили тяжіння немає? Все ж падає. Адже я вдаряюсь в землю. А може це не ти падаєш, а земля під тобою прискорюється вгору зі швидкістю 9,8 метрів на секунду в квадраті, і саме вона тебе вдаряє. Звучить як повна маячня, але фактично це дає відповідь на наше запитання. Бо це Земля насправді прискорюється вгору зі швидкістю 9,8 метрів на секунду в квадраті. З точки зору спостерігача, який стоїть на поверхні Землі, це створює ілюзію, що все інше прискорюється вниз зі швидкістю 9,8 метрів на секунду в квадраті. Хіба це не набагато простіше пояснення? Ось звідки береться вся ця ідея, що гравітація – це ілюзія. І це нагадує мені принцип бритви Оккама. Найпростіше пояснення зазвичай і є правильним. І знову ж таки, саме це зробив Айнштайн. Але почекайте, якщо гравітація – ілюзія, тоді чому я відчуваю свою вагу просто зараз? Бо земля і стілець, на якому ти сидиш, прискорюють тебе вгору зі швидкістю 9,8 метрів на секунду в квадраті. І так само, як у літаку, коли він різко прискорюється вперед, ти відчуваєш поштовх у зворотньому напрямку через інерцію. Зараз, коли тебе прискорюють вгору, через інерцію ти відчуваєш поштовх вниз. І оцей поштовх вниз – це і є відчуття ваги. Тобто ніякої справжньої сили тяжіння немає. Те, що ти сприймаєш як гравітацію, це просто інерція. Ось чому в ньютонівській формулі сили тяжіння гравітаційний заряд збігається з інертною масою, бо ніякої гравітації немає. Те, що ми відчуваємо весь час, це лише інерція. Те саме, що ти відчуваєш, коли літак злітає, тільки зараз поштовх спрямований вниз. І саме тому здається, що в тебе є вага. Це якесь божевілля. Це просто неймовірно. Отже, давайте уточнимо. Ньютон каже, що Земля інерційна система, тобто не прискорюється. А об'єкти, що падають, прискорюються. А Айнштайн каже, ні, це об'єкти, що падають, насправді інерційні, не прискорюються, а Земля прискорюється вгору, змушуючи нас думати, що все падає. Але почекайте, обидві моделі звучать логічно. Як же дізнатись, хто з них має рацію? Нам потрібен експеримент, щоб відрізнити ці два підходи. Але такого експерименту не існує, тож обидві точки зору однаково справедливі. Саме тому Айнштайн і сформулював принцип еквівалентності. Його головна ідея – перебування в прискореній системі координат неможливо відрізнити від перебування в гравітаційному полі. Це наче розширення принципу відносності Галілея. Галілей вважав, що спокій і рівномірний рух – це одне й те саме, просто залежне від точки спостереження. А Айнштайн робить крок далі. Можливо, прискорення і гравітація – це також одне й те саме, просто різні погляди на одне й те саме явище.
Тобто він намагається узагальнити картину, але в цьому принципу еквівалентності є велика проблема. По-перше, Земля кругла. Тож, якщо ґрунт прискорюється вгору в усіх напрямках, хіба Земля не мала б розширюватися? Але є ще одна проблема. Падаючі об'єкти також розтягуються і стискаються, просто для малих тіл ми цього не помічаємо. Але якби щось велике, наприклад, астероїд, летіло до Землі, воно б відчутно розтягнулося. Іноді це розтягнення може бути настільки сильним, що буквально розриває астероїд на частини. І це не лише астероїди. Навіть Земля та Місяць падають один на одного, а вони доволі масивні об'єкти. Тож і вони теж суттєво розтягуються і стискаються. У нас на Землі цей ефект ми називаємо припливами. Саме тому це явище називають припливним ефектом. Ньютонівська модель, в якій гравітація – це фізична сила, прекрасно це пояснює. Сила тяжіння сильніша ближче до Землі. Тож якщо в тебе є великий об'єкт, скажімо, астероїд, то та його частина, що ближча до Землі, відчуває сильніше притягання, ніж дальня частина. Це означає, що передня частина прискорюється трохи більше, ніж задня, і ось що розтягує астероїд. І математика тут працює, вона чітко пояснює, звідки беруться припливи. Але Ейнштейн каже, що ніякої сили гравітації не існує. За такою логікою цей астероїд просто вільно падає, без жодних сил, що діють на нього. Жодного прискорення взагалі. Тож, як пояснити це розтягнення? Принцип еквівалентності не працює. Айнштайн – шарлатан. Все, розходимося. Хоча Айнштайн каже, це означає, що принцип еквівалентності працює лише локально, у малих областях простору, де гравітаційне поле можна вважати рівномірним. Але у великих масштабах, де поле змінюється, цей принцип не може пояснити припливні ефекти. 5 років боротьби з цією проблемою, і він знайшов спосіб пояснити, як астероїд може розтягуватися навіть без дії жодних сил. Але як? Як це взагалі можливо? Спочатку перенесемо цю проблему на територію теорії відносності. Для цього побудуємо просторово-часову діаграму. Тут я зроблю коротке нагадування. Якщо маленький камінь перебуває у спокої в просторі, він усе ще рухається в часі. Тож його графік буде прямою вертикальною лінією. Якщо камінь рухається з постійною швидкістю, лінія також пряма, але похилена. Тобто інерційний рух завжди дає прямі лінії. Якщо камінь прискорюється, його лінія вигинається. Чим більше прискорення, тим більше викривлення. Отже, у просторі часі пряма лінія – інерційний неприскорений рух. Вигнута лінія – прискорення.
Гаразд. За Ньютоном ми вважаємо Землю інерційною, нерухомою. А людина, що падає, прискорюється донизу, тож її лінія вигнута. Але в Айнштайна все навпаки. Людина, що падає, інерційна, тобто її лінія пряма, а Земля під нею прискорюється вгору. Здається, все зрозуміло. Але тепер уявімо, що великий астероїд падає. У моделі Ньютона передня частина астероїда ближча до Землі відчуває сильніше прискорення. Її лінія вигнута більше, ніж задня. Це й призводить до розтягування і виникнення припливних сил. І ми знаємо, що це факт. Тож це ж саме має відбуватися і в моделі Айнштайна. Якось ці частини астероїда мають віддалятися одна від одної. Але постривайте. За Айнштайном астероїд – це інерційне тіло. На нього не діє жодна сила, тобто всі його частини можна вважати нерухомими. Їхні лінії вертикальні та паралельні. Але як тоді пояснити розтягнення? Адже якщо лінії прямі і паралельні, то відстань між ними не змінюється, вона не може збільшуватися без викривлення. Це просто неможливо. Але хіба Айнштайна задовольнила б така відповідь? Ні. У нас така позиція не проходить. Не кажи це неможливо. Якщо хочеш прориву, запитай себе, як я можу зробити це можливим? Отже, як ми можемо зробити так, щоб паралельні прямі лінії віддалялися одна від одної, не викривлюючи їх? Як це можливо? А що як ми намалюємо ці лінії на сфері? Уявіть собі двох людей, які йдуть на північ від екватора вздовж лінії довготи. Вони починають паралельно і йдуть прямо, наскільки це можливо, без жодних поворотів чи вигинів, і все ж вони поступово наближаються один до одного. Чому? Тому що поверхня Землі викривлена, на вигнутих поверхнях прямі шляхи можуть зближуватись. Якщо ж поверхня виглядає як сідло, то паралельні прямі можуть розходитись. Але стоп! Це ж не прямі лінії, це дуги кола, лінії довготи. Тобто це не підходить, так? Може й так, а може... Яке визначення поняття пряма лінія? Це найкоротший шлях між двома точками. Отож, лінія довготи – це найкоротший шлях між, скажімо, північним і південним полюсами. Тож вона відповідає визначенню прямої. Щоб уникнути цієї плутанини з терміном пряма, у загальному випадку найкоротший шлях між двома будь-якими точками називають геодезичною лінією. Отже, підсумок. На плоскій поверхні дві паралельні геодезичні лінії залишаються на однаковій відстані одна від одної, але на вигнутій поверхні паралельні геодезичні можуть зближуватись, розходитись або взагалі поводитись довільно. Тепер повернемося до астероїда.
Кожна маленька частина астероїда, передня, задня, середина, є інерційною. Правда ж? Якщо ми вважаємо астероїд у стані спокою, то його частини мають рухатись по прямих геодезичних лініях у просторі часі. І ці лінії мають бути паралельними. Але ми знаємо, що астероїд розтягується. Ми хочемо, щоб ці частини віддалялись одна від одної, залишаючись при цьому на геодезичних лініях. Є єдиний спосіб, як це можливо. Сам простір-час має бути викривленим. Тоді як на сідловинній поверхні паралельні геодезичні лінії можуть розходитися, і саме так можна пояснити, як астероїд розтягується без жодних зовнішніх сил. Навіть якщо жодна сила не діє на нього, частини астероїда віддаляються, бо вони рухаються по інерційних траєкторіях у викривленому просторі часі. І отак Айнштайн робить грандіозний висновок. Аналізуючи припливні сили, він доходить висновку, що простір-час має бути викривленим. І це неймовірно. Ось як це працює. І це просто розрив мозку. Але я все ще хочу повернутися до питання, яке я задавав раніше. Якщо Земля прискорюється вгору, то хіба вона не мала б розширюватись часом? Добре, давайте знову згадаємо діаграму простору часу. Без маси простір-час плаский. Дві паралельні геодезичні лінії, наприклад, лінії двох яблук у спокої, залишаються паралельними, відстань між ними не змінюється. Але що відбувається, коли ми додаємо Землю? У ньютонівській моделі простір-час все ще плаский. Земля притягує яблука, вигинаючи їхні лінії донизу. Яблука відхиляються від своїх інерційних шляхів, вони прискорюються. Ось що Ньютон називає гравітацією як силою. А в моделі Айнштайна ніякої сили немає. Замість цього Земля викривлює сам простір-час. Тож ці паралельні геодезичні лінії не залишаються паралельними, вони зближуються. Яблука просто рухаються по своїх інерційних шляхах прямим лініям у викривленому просторі часі. На діаграмі ці траєкторії виглядають вигнутими, але це не прискорення. Це просто вигляд прямої лінії у викривленому просторі часі. А тепер розширимо масштаб і подивимось на протилежні кінці Землі. Їхні геодезичні лінії теж повинні вигинатися всередину, бо простір-час викривлений. Тож якби ці частини Землі були інерційними, вони теж рухалися б до центру. Але вони не можуть, тому що матерія Землі всередині чинить опір. Вона постійно підштовхує ці частини назовні, прискорюючи їх відносно їхніх інерційних геодезичних ліній. Тобто на діаграмі ці лінії виглядають прямими, але фактично це прискорення. Ця пряма – це лише вигляд прискореного руху у викривленому просторі часі.
Отже, щоб зберігати форму, поверхня Землі постійно повинна прискорюватися назовні, інакше вона сколапсує всередину. Це як на глобусі. Якщо дві людини хочуть зберігати однакову відстань, їм треба відхилятися від геодезичних ліній, тобто постійно відходити одна від одної. Те саме з Землею. Її кінці мають постійно відштовхуватись назовні, щоб зберігати форму в вигнутому просторі часі. І через це зовнішнє прискорення люди на Землі відчувають свою вагу через інерцію. Тепер давайте підсумуємо все, що ми наговорили, і виведемо спрощений хід думок Айнштайна. Ми знаємо, що всі об'єкти у вільному падінні прискорюються з однаковою швидкістю, незалежно від їхньої маси. І для Айнштайна це було дуже-дуже-дуже підозріло. Він не приймає пояснення, мовляв, гравітаційний заряд просто збігається з інерційною масою. Замість цього він каже, давайте подивимось, простіше. Якщо тіло падає вільно, то воно не відчуває жодного прискорення. І з цього він робить радикальний висновок. Вільне падіння можна вважати інерціальним рухом. Гравітація – це не сила, а лише ілюзія, результат викривлення простору часу. Але є проблема. Це не пояснює, чому об'єкти, що падають, розтягуються, чому виникають припливні сили. І ось наступний ключовий крок. Айнштайн переформульовує фізичну проблему в геометричну. Як може об'єкт, на який не діють сили, розтягуватись? Тобто, як можуть паралельні прямі лінії віддалятись одна від одної, не викривляючись? Він перевів фізичну задачу в геометричну мову, і це, чесно кажучи, вражаюче поглянути на природу гравітації через форму простору. І врешті він зв'язує всі ці ідеї докупи. На вигнутій поверхні паралельні прямі геодезичні лінії можуть розходитись, навіть якщо самі залишаються прямими. І отже, те саме відбувається й у просторі часі. Розтягування об'єкта у вільному падінні не викликане силами, а є наслідком викривленості простору часу. І ось так Айнштайн пояснив припливні сили. Не через силу тяжіння, а через те, що сам простір час викривлений. Тож, ми щойно пройшли крок за кроком шлях мислення Айнштайна, що привів до загальної теорії відносності. Але це лише верхівка айсберга. Так, навіть після цього Айнштайн знову застряг. Але то вже зовсім інша історія, в якій ще дуже-дуже багато всього, що варто відкрити наново. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові випуски. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели його зі мною. До скорої зустрічі!